Якби Україна сьогодні мала шанс повернути ядерний статус, ви б підтримали це рішення?
Так, я підтримав це рішення, бо в будь-якому випадку історія нам стверджує про те, що це завжди спрацьовувало як такий запобіжний захід, не дивлячись на те, що так, у нас був прецедент з використанням ядерної зброї, але тим не менш це було використання проти Японії, яка її відповідно не мала. Але після цього не було ніяких ексцесів, і в будь-якому випадку увесь так званий демократичний світ, він вчинив несправедливо по відношенню до нас, бо, ну, фактично, так би мовити, нас прогріли у 90-х роках, скориставшись тим, що ми були у слабкому становищі, і через це на нас тиснули, бо інакше ми потрапили б у міжнародну ізоляцію. Тому і відмовилися. І фактично ми повертаємо те, що нам в цілому належить, але, звичайно, у нас ще й були випадки з тим же Пакистаном, який сам створював ядерну зброю, ні з ким не рахувався, і, можливо, ну, це як вже крайня необхідність, що можемо послідувати такому ж прикладу, але тут треба ще проявити і певні дипломатичні, напевно, зусилля, і аби переконати інших в тому, що це в дійсності той інструмент, якого ми потребуємо прямо зараз.
Я гадаю, що це багато б чого змінило, але все-таки ми маємо залишатись неядерною державою і, гадаю, так було би краще для усіх.
Якщо ця зброя не буде використовуватися, просто буде як просто буде стояти у нас, знаєте, як було б для підтримки, можна було б. Але якщо ми будемо когось цим загрожувати, так, іншим країнам, звісно, ні.
Так, безумовно, я б підтримала, бо, як на мене, це б допомогло більше убезпечити нашу країну від агресії з боку як Росії, так і з боку агресії будь-якої іншої країни. Тому так.
Так, безумовно, підтримала. Ну, мені було б спокійніше спати.